Цей Курськ показав, чому стільки полонених, чому росіяни втрачали позиції, хоча їх значно більше було. Бо це зелені хлопці, які, ну, срочна служба чи контрактники, які ніколи не чули, як по них летить навіть міна. Вони не можуть повноцінно воювати. Ось тому вони на Покровську тримають саме тих, хто давно обстріляний, хто давно воює. Але їм протистоять теж наші там і 47-ма бригада, і інші, які воюють дуже давно і всі з досвідом. Ось. Чому взагалі в них вдається їм просування на Покровську? Ось така ситуація навіть дещо парадоксальна. Виснажений ворог просувається вперед, тому що ми теж дуже виснажені. Там хлопці теж давно, теж без ротації, але, ну, звісно, забирати зараз бойові бригади з Покровська ніхто не буде, бо це зелений шлях для ворога. В них дещо пішло, мені здається, стратегічно не так, тому що з таких теж беремо не з бойовим досвідом, але повністю укомплектованих, не ким попало, ні зеками там, ні больними, ні завербованими десь у Непалі там чи в Африці, а повноцінними військовими, підготовленими, тренованими, екіпірованими, з технікою, з усім. В них залишався дуже великий резерв, тільки один у росіян. Це група військ «Север», ну, російська группа войск «Север», так называемая, для понимания, это большой, один из элитных Ленинградский военный округ. То есть это не Ленинград и окрестности, ну, зараз у них Санкт-Петербург. Це все, що працювало там на західній півночі Росії, на західних кордонах, це Калінінградська область, фінський кордон. Це дуже, дуже велике угрупування, майже яке не тронуто було в боях. Вони потроху присилали якісь резерви. Це угрупування відповідало за три області за оборону – Білгородська, Брянська та Курська. І вони, саме вони, як укомплектовані, ну, вочевидь, такі резерви тримати просто так росіяни не хотіли. Ну, це розкош така, коли не вистачає людей і в них тримати такі резерви, цілий воєнний округ, група військ. Тому вони готувалися до наступу, мені здається, кінець серпня, ось вересень такий. І зараз, звісно, можемо тільки гадати, де цей наступ мав відбуватися. Моя особиста думка – на Сумщині. Або це угрупування перекинуло б, з урахуванням того, що відбувається, перекинуло б на Донбас. Дуже велике поповнення, це дуже-дуже для нас було б важко. Але Курська операція, і вони намагаються зараз, ця група військ зв'язана повністю Курськом та спробами ЗСУ перейти на Білгородщині, перейти на Брянщині. Вони утримують всі ці війська там. Вони вимушені їх там тримати. І зараз у них такого резерву, щоб розпочати новий наступ, чи принципово підсилити Покровський наступ, таких резервів вже нема. Все, останній використаний. Те, що вони кидають Якісь окремі роти, якісь окремі батальйони, там Ахмат, Арбат цей смішний, це ну просто мої земляки, тому я цікавлюсь. Арбат – це Горлівський батальйон, ми його називаємо Арбат, армянський батальйон. Але насправді це армянський батальйон, бо його створив кримінальний авторитет Армен Горлівський. Вони зараз на Курщині, але це невеличкі підрозділи і, ну, Олена, коли ось таке буває, що не сформована бригада, напрямок, а з різних місць потягнули кого могли, поставили їм командира, зв'язок поганий завжди, взаєморозуміння нема, плюс військові, ну, завжди доповідають наверх не те, що є. І коли командир не знає цей підрозділ, який прибув і бачить штатку, що там 200 особового складу, 30 автівок, а насправді з тих 30 автівок їздить 10 із 200 особового складу, боєздатних 100, з них 50 не дуже придатні. Це на папірі все одне, а на практиці інше. І тому у них в Курську стільки проколів, стільки провалів, бо некерованість, хаос, естественно, friendly fire, відразу дружній вогонь. Ось Курська тероборона, яку зліпили, розстрілювали автівки з гражданськими. Учора розстріляли автівку з зв'язківцями Ахмат, тому що подумали, що це наше ДРГ. Наші хлопці, до речі, вчора захопили їх позиції під Курськом, наші грімовські. І захопили дуже багато, ну <laughs> не знаємо, що робити, дуже багато новенької форми російської.
Угу.
Ну, хлопці молоді вже поміряли її, ми їх попоткали, кажуть, ну все, підемо в російську армію, будемо розвалювати ізнутрі її. Мабуть, спалимо, бо ну що з нею робити? На жаль, це не БК, це не паливо, але ну що ж, когось вони мали вдягати в цю форму, і когось мають вдягати зараз в щось інше. Ось, тобто, ну, це таке, вони втрачають такі склади і позиції, тому що все вони висували, чому я і вірю в те, що вони заходили, планували зайти на Сумщину, що вони все висували до кордону. Склади, форму для поповнення, БК, паливомастильні матеріали, склади, все, щоб зайти на Сумщину і було близько підкидати все це безпосередньо на бойові дії. А тут зайшли ми, і бойові дії почались на Курщині, і ці склади вони втратили. Це теж важливо. Тобто ось таке відбувається зараз. І тому я кажу, зараз і на Курщині така ситуація, що дуже важко робити прогнози, і на Покровському ми бачимо, що ворог видихається, але і ми там, ну, теж виснажені. Робити якісь прогнози на місяць, Олен, вибач, <laughs> ну не ризикую.
Так, річ невдячна. Про Курський напрямок, Кирило, хочу вас розпитати. Була інформація напередодні про те, що в населеному пункті Журавлі заблоковано було 200 кадирівців.
Це теж через ось цю дискоординацію.
Це дуже...
Розкажіть, будь ласка, про цей випадок, що вам відомо.
Будемо казати правду, кадирівців на фронті безпосередньо поруч я бачив останній раз 2 роки тому у Лисичанську. Вони не дуже йдуть на передову на нуль. І це навіть можна пояснити не тільки якимись особистими там рішеннями. Це Росгвардія. Це не армія Росії.
Угу.
Росгвардія – це ті, хто працюють на другій лінії. Заградотряди, зачистка території окупованої, встановлення режиму якогось на території. Тобто це не зовсім для штурмів, це не зовсім для безпосередньої оборони. У боєзіткненнях, ну це таке десь щось між поліцією та армією, таке середнє. Тому <clears throat> Росгвардія не дуже гарно воює і вони не дуже хочуть. Але ми на них полюємо, насправді, бо кадирівців завжди в них є така гарна риса, їх вимінюють. Завжди вимінюють, завжди швидко. І для обміну вони підходять ідеально. А так ми кадирівців бачимо в тіктоці, в роликах, чуємо іноді по раціях погрози. Але так безпосередньо в бойові дії вони не вступають. Але на Курщині знов-таки все ж пішло не так. І потроху, і вдруг їх друга лінія, де вони почували себе досить спокійно, стала вже не другою, стала нульом. Тому так вони попадаються, і на Курщині кадирівці попали вже більше, аніж за останні, мабуть, півроку на Донбасі, бо їх там майже ніхто не бачив. Це дуже гарна здобич, це дуже гарний обмінний фонд.
В чому їхня цінність, що ви говорите, що їх так швидко міняють?
Військової цінності вони ніякої не мають. Я думаю, що це суто політичне рішення, суто відносини Путіна з Кадировим, і причина суто політична.
Така відносини Путіна з Кадировим, тобто Кадиров набув якоїсь зараз ваги?
Ну, він і мав вагу, це ж така гвардія Путіна, його васал, найвідданіший, самий такий коштовний васал. І тому Кадиров може проводити свої рішення, ну, досить переконливо для Путіна, і тому по факту бачимо, що кадирівців командування російської армії вимінює значно швидше. Тут є такі, ну, три категорії. Кадирівців вимінюють відразу і охотно, своїх військових повільно, і мобілізованих на окупованих територіях, там на Донеччині, на Луганщині, їх не вимінюють взагалі. Вони їм не цікаві. Тобто є в нас полонені, які там з Донецька, з Луганська, вони сидять вже 2 роки в нас. Їх додають в наш список, звісно, подають, а росіяни їх викреслюють. Вони їм не потрібні. Це така третя категорія в них, яка їм взагалі не цікава.
Кирило, цього тижня Путін знову заговорив про те, що Росія ніколи від перемовин не відмовлялася. Мовляв, зараз потрібно вирішити питання на Курщині і що? От чим продиктовані ці заяви?
Дуже цікаво, він це сказав у Республіці Тива, де зупинявся по дорозі у Монголію. Це насправді дуже такий, навіть загалом для Росії, дуже такий мрачний-мрачний регіон. Він один з лідерів по розбою, по зґвалтуванням, по алкоголізму, тобто там закону нема взагалі. Там залізниці навіть нема. Дуже цікаво, Путін десь 12-15 років тому туди вже був там з візитом. Урочисто
Обіцяв побудувати.
сказав, тут буде залізниця, ось так там один цей рельс і є. Тобто, ну, заїхав туди, але те, що він там казав, це, звісно, адресовано нам та Заходу, а взагалі не мешканцям Тиви, які без карти не знайдуть Україну, так що і знайдуть карту, то це будуть, мабуть, гральні карти. Ну, то таке. Він сказав, що він так не відмовляється від перемовин, вони готові до перемовин, але спершу бандити мають залишити територію Росії. Ну, мабуть, маючи на увазі Курщину. Ми могли б відповісти, що спершу бандити мають залишити територію України. Але не будемо дискутувати. Я для себе завжди простий вивод роблю. Якщо в Росії щось вдається зробити силою, окупувати, захопити, залякати, задавити, тиснути, вони це роблять, вони на слова не розмінюються. Якщо Росія, як гопнік, каже, давай розмовляти, давай домовлятися, значить сил на інше не вистачає. Тобто вони не вдається штурмами досягнути того, що є, вони бояться не втримати те, що є, вони бачать, що ракетні обстріли не дають того ефекту психологічного для українців, ніхто не біжить на Банкову з плакатом «Мир любой ціною». І вони починають казати про перемовини. Але зараз все, що вони досить впевнені в собі, і на наші умови вони не йдуть, а їх умови для нас і для Заходу неприйнятні. Тому є такі сподівання, є прогнози дуже цікавих аналітиків, яким я більш-менш довіряю, що щось до виборів у Сполучених Штатах спробують вони зробити, якісь перемовини. Це буде ініціатива Заходу. Але мені здається, що все ж таки і
Перемовини кого з ким, пане Кирило?
перемовини при посередництві Заходу, можливо, Сходу, перемовини о якомусь мирна угода між Україною та Росією. Але я вважаю, що по ресурсах, які є в нас і в Росії, ми бачимо, що насправді обом державам дуже важко зараз. По позиціях союзників, по ситуації на фронті, Я вважаю, що такі серйозні перемовини між посередниками, може між представниками, непрямі, почнуться вже взимку 25-го року. І насправді 25-й рік він для Росії економічно критичний. Є вже, бачимо ту донечку бездонної бочки, як вони казали, ресурсів. Тому взимку вже підуть якісь реальні розмови. Якщо ми не зламаємося, я не бачу, чому ми маємо зламатися. Влітку росіянам стане гірше, і вони будуть вже бачити, що до кінця 25-го року в них все може посипатися. Вся економіка, а без грошей вони воювати не зможуть. Добровольців, які пішли захищати країну, в них не було і немає. Тому десь я вважаю, що 25-й рік ми будемо на щось виходити, на якусь мирну угоду. Ми цього рішення не приймаємо, ми військові, ми просто виконуємо наказ. Але мені здається, політологу колишньому, там, сподіваюсь, майбутньому, що буде десь 25-й рік. В те, що раніше щось буде, я не вірю. Занадто різні позиції сторін, і в нас ще є, і в нас, і в ворога ресурси, щоб не погоджуватись на капітуляцію.